Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. У нас сьогодні чергова розмова про, ну, я не побоюсь такого слова сказати, видатних сумських волонтерів. Перша розмова була з Андрієм Мішеніним, керівником Сумського велоштабу. І от після розмови з ним почали до нас надходити прохання від вас. Розкажіть там і про цю людину, і про цю людину. І, і от багато було прохань розповісти про Сергія Кіяшка, координатора волонтерського осередку імені Івана Сірка. Отже, я радо вам представляю, він сьогодні у нас в студії. Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава, смерть ворогам і переможемо.
Да, і, і переможемо обов'язково. Дуже радий, що зголосилися, радий вітати вас в студії Сумського каналу. Ну, для початку у мене запитання перше просте. Розкажіть про ідею, от розкажіть про початок утворення от вашого волонтерського осередку.
Дякую, що запросили. Ну, по-перше, ідея виникла, мабуть, ще в Білій Церкві. Тоді, як були найгарячіші періоди оборони Сумщини, були зелені коридори, я допоміг сім'ї вибратися за кордон, але вже сюди повернутися було неможливо, оскільки дороги, самі знаєте, в якому стані були і які там бойові дії були. От, тому я е, якийсь час залишився в Білій Церкві, там подивився на те, як влаштовано е, волонтерський рух е, саме там. Е, пристав, як, якщо можна так сказати, до осередку «Піщанські бджілочки». Е, допомагали їм. Ну, там задач було небагато, але сама ідея людей, які просто в перші дні війни взяли і в себе вдома, там, біля під'їзду, в підвалі, і е, тільки де було можливо, вони робили те, що вміли, те, що було можливо. Це е, в основному вчителі, педагоги, е, прості люди. От, е, як вони влаштовували? Тобто є гуманітарний штаб якийсь, є, є певні задачі там по плетінню сіток, кікімор і таке інше. Вони брали частину роботи до себе в цей осередок. Коли було холодно, там вони працювали в підвалі, потім як тепло, там біля під'їзду влаштовували, тобто розсмикували на кікімори мішки, плели основи сіток, бо тоді ж купити їх взагалі ніде неможливо було, а маскувальні сітки були потрібні. Ну, от, там я їм допомагав робити різні там поділки, Брали, розсмикували мішки і плели основи сіток. Коли я вже повернувся сюди, <clears throat> тоді цю справу ми продовжили. От. А коли побачили можливість організувати власний осередок і не оглядаючись ні на кого і ставлячи перед собою більш амбітні задачі і використовуючи будь-яку можливість зробити те, що б, ну, просто не зробив би, якби чекав від керівника яко, якоїсь вказівки. Просто стратегія. Є потреба, бачиш можливість, здобуваєш ресурси, поєднуєш це все разом і е, видаєш результат. От. А так ми і працювали з самого початку. Е, нам дуже пощастило в тому домі, де я живу. Вийшли чисто случайно на Олександра, який мав невелике приміщення. Е, позвонили йому, кажемо так і так, от ми створили свій маленький осередок, хотілося б от, от тут, в шаговій доступності приміщення мати, шукаємо варіанти. Він каже, візьміть мене до себе. Вислухав те, що ми почали робити, каже, були там пропозиції від інших, але вони просто щось десь здобували, привозили, там хотіли складати і продавати. Каже, а ви своїми руками робите. Мені це подобається, давайте я з вами буду. І він сам там нам допоміг все облаштувати, натягнути троси, щоб сітку плести. Це був перший наш проєкт, маскувальна сітка. Потім другим проєктом були кікімори. Далі у нас з'явилася завдяки Анні Івановні швейна машинка перша. І так воно одне за одним, одне за одним. Є потреба, спробували, получилось, і робимо.
Скажіть, будь ласка, а просто треба людям пояснити дещо. От сітка, що це? Ну, ну ми те розуміємо, да? Ну, от який, ну, тактика, тактичний сенс сітка, потім ви говорите кікімора, да?
Ага.
І
Дивіться, маскувальна сітка. В чому полягає взагалі принцип камуфляжу? Тобто ми беремо об'єкт, який здалеку людське око може ідентифікувати як щось, чи то машина, чи то окоп. Маскувальна сітка, вона має розбити цей об'єкт на кілька десятків якихось фрагментів, які вже от, оком, якщо ви проглядаєте панораму, не зачепиться. Тому вона, по-перше, має бути е, достатньо великою для того, щоб закрити об'єкт. По-друге, вона має бути легкою, щоб її швидко натягнути, швидко зняти. І по-третє, вона має зливатися з фоном. Тому взимку, звичайно, це білі, але не чисто білі, вони там з плямами, щоб все було більш-менш природньо. Сезон, дивлячись, яка місцевість. Десь там більше потрібно бурого, десь більше там зеленого. Але, ну, в цілому можна підібрати більш-менш універсальні гами, які будь-де, в будь-якій місцевості виконають оцю задачу. Розбити об'єкт на кілька десятків незрозуміло чого, і все.
Кікімора.
Кікімора. Кікімору використовують розвідники, снайпери. Це маскувальний костюм, який спершу американці-канадці назвали гіллі. У нас вже вона потім як леший і кікімора. От чогось прижилася саме кікімора. Вони бувають різні, але волохати оце таке костюм, да, на вояку.
Це те, що на, це те, що на вояку. На вояку. Да, да.
Вони жаркі, вони незручні, але вони працюють. Якщо розвідник там, їх використовують хто? Снайпери, розвідники, оператори дронів в основному. І теж різні задачі, різні тактики. Якщо людина більше сидить, лежить, то йому зручніше довгий халат. Якщо він бігає, то це рубаха і штани. От. Є ще там, як пончо, шарф, снайперський шарф. Ну, такого ми не робили, ми в основному робили оце худі з лосінами, рубаха і халат довгий. От, ну, цього було поки достатньо, хто брав, були задоволені.
Добре, я думаю, <clears throat> люди зрозуміли, рухаємося далі.
Так.
От ви, ну, організували цю діяльність, приміщення, яке, яке таким, ну, от, успішним, да, доволі успішним а, способом а, у вас вже було, і хазяїн приміщення навіть долучився до вас, починається ця робота, ви виготовляєте сітки, виготовляєте кікімори. Як далі процес відбувався, як він організовувався?
Далі настав момент, коли ми зрозуміли, що все виходить, і треба виходити на новий рівень, тобто <clears throat> створювати офіційну організацію, от, яка була зареєстрована тринадцятого нуль шостого двадцять другого року. От, з назвою «Благодійна організація, Благодійне товариство, волонтерський осередок імені Івана Сірка». Тобто це не фонд, це саме благодійне товариство. Фонд же ж може заснувати одна людина, товариство тут кілька людей.
Тут розумієте, в чому справа?
Так.
От ми у цьому, у цій студії ми якби розглядаємо от конкретні технології в деталях. Навіть студенти пишуть і наукові роботи про от сумських волонтерів. А, а от Цікаво би дізнатися, чим викликана необхідність реєстрації, і саме, як так розумію, в форматі громадської організації, да?
Благодійна організація.
Благодійна організація. Це яка специ... я, я навіть не в курсі, це яка специфічна. Чому саме так?
Так, ну,
Просто от, ну, цікавить реально деталі.
я думав спочатку громадську організацію, але е, юристи пояснили, що під нашу діяльність простіше і краще заснувати саме благодійну організацію. Я не буду вдаватися в подробиці, але ну, так, так було простіше. Е, студентам я якось, ми проводили з кафедрою економічної кібернетики один івент онлайн. Я там детально розказував і історію, і задачі, і принципи, і технології, які ми застосовували. Я ж сам випускник кафедри економічної кібернетики, тому принципи роботи благодійної організації нашого формату, волонтерської, вони такі самі, як в бізнесі, тільки навпаки. Як, от, якщо ви підприємець, створили якусь власну справу, чи хочете створити, ви будете застосовувати ті самі методи, технології, управління, там, організації інформаційної системи, документообігу, майже все те саме, майже. За тим виключенням, що в діяльності волонтерської організації мотивація людей тільки, скажімо так, моральна, ми не отримуємо за це ніякої зарплатні, це все на волонтерських засадах, тому ми і називаємо це волонтерський осередок. От. Знову ж таки, в бізнесі отримується прибуток за рахунок того, що продаж здійснюється, ми отримуємо донати чи благодійні внески. Тут теж є принципова різниця. Скільки б хто не казав, що от ми хочемо десять підсумків, скільки ви хочете за це отримати? Кажу, тільки благодійник може визначати розмір свого благодійного внеску. Я, не, я і ніхто не має права від вас вимагати, допустимо, за цю там штуку N гривень, за цю штуку M гривень. Не можна таке робити, бо це вже йде продаж.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, для того, щоб а, вийти на новий рівень, для цього треба, треба і банківський рахунок, правильно? І офіційний статус.
Так.
Для цього, можливо, виникнуть якісь там договірні відносини з людьми. Тобто підприємство волонтерське, підприємство звичаєве, воно, в принципі, у цих ознаках управлінських, про які ви описали, воно не відрізняється. Тому, якщо діяльність йде, приходить такий етап, коли треба, треба реєструватися.
Так, я ж і кажу, що Якщо поєднувати цю стратегію поєднання потреби і використання можливостей, тобто ви бачите потребу і е, хочете використати будь-яку можливість цю потребу закрити, е, ви упретесь в потолок, коли ви не залучите достатню кількість ресурсів для того, щоб це все зробити. Тому так, на певному етапі треба реєструвати організацію, це пов'язано вже і зі звітністю, і без грамотного бухгалтера це взагалі не можна робити. Я б не потягнув би це, чесно.
Так, та, до речі, це ж людей лякає. От я також до мене звертаються.
Так.
От можна не реєструватися, можна реєструватися. Я відповідаю так. Ну, по-перше, вас, відверто кажучи, серйозно сприймати не будуть. Ну, от люди дають гроші. Кому, що? Мені на картку. Тобто, ну, фізичній особі, правильно? Контролю, контроль, не то, що не можна там контролю зробити, ну, він ускладнений. А люди, якби, намагаються давати допомогу там, де, ну, дещо офіційне, дещо утворене громадськістю. Я правильно ж тут так поясняю?
Є й так, є й такий момент. Але й люди, які вони більш мобільні. От прості волонтери, вони не обмежуються якимись рамками і бю-, якоюсь бюрократією, вони можуть здобути це швидше завдяки там власним зв'язкам і так далі. І так далі. Великі благодійні організації, у них є свої плюси. Тобто поєднання всіх і людей, і організацій, і установ, і держави нам принесе перемогу. Також один з принципів, які ми закладали в роботу осередку, те, що допомагає нам наближати перемогу і не псує нашу репутацію і не задіває нашу честь, треба робити. Якщо ви можете. Кожного дня, засипаючи, питаєш себе, все зробив? Все. Точно? Точно. Ніде не накосячив, ніде не схалтурив, все, можна спати.
Ну да. А, от остання, остання фаза нашої розмови, пане Сергію, давайте поговоримо, чим живе ваш осередок наразі. Мені дуже приємно, що він носить ім'я Івана Сірка, я вам говорив перед цією розмовою, це мій улюблений історичний персонаж. Історики там мене постійно критикують, там дещо контроверсійно є в його діяльності, в поглядах. Ну, мене Мене завжди захоплював Іван Сірку у тому, що він все ж таки, от, він воїн, він високодисциплінована людина, навіть е, на, на рівень характерника, да, він дістався до рів-, на рівня характерника, він не програв жодної битви. І дійсно це такий взірець справжнього такого українського, скажімо так, успішного воїна. А от погодьтеся, у волонтерів з воїнами також багато спільного. І спільне у волонтерів з воїнами, на, на мій погляд, те, про що ви розповідаєте. Висока дисципліна, відчуття відповідальності, коли перед сном це дорівнює якійсь покаянній молитві, да? А, вмотивованість, ви говорите, там люди прийшли не через гроші. Ну, є так звані аксіологічні мотиви, вони відносяться до бази. А, цінності, а, любов, дружба, а, Україна, а, батьківщина і, і так далі. <laughs> Це, і це, і це просто чудово, я пишаюся Сумами, що тут є такий живий такий.
Так, дивіться, щодо мотивації, у кожного вона різна. У когось воюють родичі, у когось, на жаль, хтось загинув. От саме ця категорія людей найбільш мотивована. Інші люди, навіть ті, у кого самі близькі родичі, не воюють, але вони усвідомлюють і самі по собі вони є тими чотирма-п'ятьма відсотками пасіонаріїв. От вони в першу чергу становляться волонтерами, вони вперші, перші виходять на Майдан, вони перші йдуть до лав Збройних сил боронити нашу державу.
Я людям поясню, пасіонари – це люди з надвисокою енергетикою, яким вистачає сил не тільки обмежуватися основною роботою, ще, зокрема, от організовувати осередки і займатися волонтерством.
Так. Так.
Чим зараз живе осередок?
Зараз у нас здебільшого змістився акцент в сторону швейних проєктів. От, тобто ми намагаємося робити таку амуніцію, яка е, часто втрачається, якої недостатньо, яка не забезпечується, е, на яку воїни вимушені витрачати свої власні кровно зароблені гроші для того, щоб виконувати е, поставлені задачі. От, е, з кожним разом ми беремо все більш складні такі речі, пробуємо, якщо воно виходить, ми йдемо далі. А також, от, коли чотири-п'ять разів хлопці приходять і кажуть, а у вас оце от є, ну дуже надо.
що робити, приходиться здобувати зразок і вивчати, і робити. Ось у мене в руках дуже проста з точки зору технології виготовлення річ. Якщо нарізані ці штуки, я, допустим, зшиваю їх хвилин за п'ятнадцять. От. Так, на одну виготовлення десь півгодини йде. Це підсумок під турнікет. На кожному воїні мінімум два турнікети живе. І постійна проблема, що його, якщо закріпити без чогось такого, він може бути втрачений, бо злетіти. Ну і просто там брудом заляпатися, і ну, в певний момент, коли він потрібен, він може бути недоступний. От, тому їх сотні треба шити.
А це що?
Це <clears throat> підсумок під два автоматних магазини. Ви бачили, у воїнів завжди отут відкриті якісь магазини.
М.
Тобто я їх для себе називаю магазини швидкого доступу. Як вони називаються, не знаю, якось не до того було.
Розгрузка.
Розгрузка – це от вона або плитоноска, або ремінна плечова система. Це дві речі. Ну, я можу помилятися, але розгрузкою завжди називають те, що там от, на груді, там, як жилет воно.
М. А це що?
От. А це е, саме підсумок на два автоматних магазини. Тобто він закритий. Це ті магазини, які використовуються, коли оці вже використані. Або тоді, коли воїн повзає на пузі багато, і йому треба, щоб магазини були закриті.
Угу.
От. Ми вже їх достатньо зробили. Відміна від того зразку, який ми використовували як прототип, у нас є перегородка. Вона напіввільна тут. І тому магазини не стукаються один об один. Так, дуже зацінили їх, і вони класні, і ми їх будемо робити скільки зможемо.
Тобто, наскільки я розумію, ви зараз а, займаєтесь більш, а, більш складними у а, виробництві, у виробництві виготовлення речами, які вам вже фактично замовляють, да? Ви відчуваєте, що необхідне, ви це виготовляєте.
Так, ми постійно проводимо бесіди з хлопцями, які приїжджають щось забрати. Приїхали сітку забрати. Е, я ж випитую, чого у вас не вистачає, а от те потрібно робити, а більше того чи цього треба робити. Е, так, дуже багато цікавої інформації отримуєш в ході таких бесід, і От саме так народжуються нові проєкти. Коли бачиш в чомусь потребу, тоді дивишся, можна це зробити чи не можна, а що для цього треба. Тобто, знову ж таки, реверс-інженіринг, пошук ресурсів, це все поєднання, пошук спеціалістів, здатних це перетворити на готовий виріб, потім прототипування, потім маленька серія, потім шукаємо можливість розширити, зробити це масштабніше.
Добре, дякую. Ми бажаємо вам успіхів і дуже дякуємо за цю змістовну бесіду. Приходьте, завжди раді бачити вас і колег. Шановне товариство, це була чергова бесіда про сумських волонтерів, які відіграють ключову роль у процесі спротиву. Сьогодні моїм співрозмовником був Сергій Кіяшко, координатор волонтерського осередку імені Івана Сірка. Дякуємо вам за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на Сумський канал. До побачення.